Річ же нещесна.
Годі, повія!
Яка я повія, мучениця я? Сльозами проводжала вас, сльозами і зустрічаю. Ви тільки можете мене знищити, як огидне небажане явище, яким я дійсно є. Але це не все.
Що?
Я пам'ятаю вас. Ви проїжджали через наше село, я наливала вам воду в радіатор. Він протікав у вас. І ви гнівались так голосно і гидко. Я плачучи питала вас, чи будуть німці у нашому селі. Пам'ятаєте, що ви сказали мені? Ви назвали моє питання провокаційним. Я осталась одна, повія, під німцем. От ви чисті, а я ні. От ви презираєте мене, загрожуючи смертю. А я хочу вмерти, хочу, мені гидко. Чим ви можете покарати мене? Мене життя вже і так покарало, ще більшої кари не придумати.
Товариші!
Постійте, голубчику, як тебе звуть?
Христина.
Прізвище?
Хуторна.
З Тополівки?
Так.
Та це ж Купріянова дочка, Хуторного. Тополівка чи бач, нема вже ні Тополівки, ні Купріяна, ні братів. Уже лихо. Пождіть, я сам її допитаю. Ти не дивись, що вони злі, як шершні. Ненавистю тільки й живемо. На снідання ненависть, на обід і на вечерю. Така наша доля. Нічого, дівчинко, все проходить, і це пройде. Знищимо ворога, забудеться і ненависть, і горе. І знову розцвіте земля наша в добрі і згоді. І будемо добрими, як були, ще добрішими станемо.
Дядечко, я не хочу жити, я хочу вмерти.
Розумію, є й на це лікарство.
Яке?
Помста. Випий помсти, дочко. Оживеш, дякувати ще будеш. Ось побачиш, ми ще на весіллі в тебе погуляємо. А це все, як брудна вода, стече. Ще чистіші і мудріші будемо.
От і все. Я йду помститися Олесю. Вони вдунули мою душу помсту, і я ожила. Він каже, командир, упийся, дівчино, помстою. Розкажи мені про себе.
У мене інша вдача. Я м'яка, не войовнича. Усе прощаю, як дурна, усе забуваю. Жити ж треба. Ми, матері нашого роду, треба все пережити. Треба родити дітей, щоб не переріс народ.